Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя – це і перша неділя із чотирьох неділь, які готують нас до Святого Великого Посту. Читання Святого Євангелія та читання Апостола є так укладені, щоби приготовляти нас до святої сповіді, до каяття, до роздумування над своїм життям, над своїми вчинками. Читання Апостола і Святого Євангелії в часі посту говорять нам про християнські чесноти, про ті чесноти, які ми повинні мати в наших серцях і в наших душах. Сьогоднішня Євангелія говорить нам про чесноту покори. Вона представляє нам гордого фарисея і покірного митаря. Євангелія другої неділі розказує нам про каяття блудного сина. Євангелія третьої неділі заохочує нас до жертвенності, до милостині, бо в дні страшного суду Господь Бог буде судити нас за ділами нашої милостині. І врешті Євангеліє четвертої неділі говорить про піст і як ми його маємо дотримуватися. Сьогодні, в першу неділю, яка готує нас до Великого посту, розважмо Христову притчу про митаря і фарисея, де Христос підкреслює вартість чесноти покори, яка є основою християнського життя. Чули в Святому Євангелію, де двоє людей зайшли до церкви, щоби помолитися. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, законоучитель. Люди його вважали релігійною людиною. Як молиться фарисей? Він стає на самому переді, щоб всі люди могли його бачити, і молиться голосно, щоб усі чули слова його молитви. Але ця молитва фарисея не була молитвою, це була самохвальба. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди.
Він перечислює гріхи своїх ближніх і пригадує Богові свої добрі вчинки і свої заслуги. Каже, пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. Отже, фарисей не молиться, він прийшов до церкви пригадати Богові, який він є святий і праведний. На молитві ми маємо прославляти Бога, а фарисей прославляє себе. Молитва є також прохання потрібних для нас ласк. Фарисей, він не просить нічого, він праведний, йому не потрібно нічого. В молитві ми осуджуємо себе перед Богом, а фарисей осуджує своїх ближніх. Він каже, я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, чужоложники, або як оцей митар. Молитва є розмова з Богом. На молитві земля єднається з небом. Фарисей себе порівнює з неправедними, нечесними грабіжниками і так далі. А треба себе прирівнювати не з людьми, які морально опустилися, а з Паном Богом, з Його досконалостями. Бо каже Христос, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний є досконалий. Бог противиться гордим, а покірним дає свою ласку. Як молиться митар? Митар став здалека, він не смів і очей піднести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи, Боже, змилуйся наді мною грішним. Митар є свідомий того, що він є грішним. Тому він просить Бога прощення. Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожен, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений, каже Христос. В цій притчі Христос застерігає нас, щоби ми не були гордими, зарозумілими, щоби не були про себе високої думки. Добра, чесна, порядна людина ніколи не буде зарозумілою, не буде тішитися з чужого горя чи нещастя. Якщо ми справді виконуємо Божі заповіді, ходимо до церкви, молимося, даємо милостиню і так далі, це не є наша заслуга.
Це є Божа ласка. Святі люди, вони завжди були покірними. Згадаймо святого Івана Хрестителя, який говорив до своїх учнів: «Я недостойний розв'язати ремінь сандалів Спасителя». Святий апостол Петро впав на коліна перед Христом і каже: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». Святий апостол Павло пише лист до Коринтян: «Я найменший з апостолів, я недостойний зватися апостолом». Другий лист пише до Тимотея: «Христос прийшов у світ, щоби спасти грішників, з яких перший я». Пречиста Діва Марія в покорі свого серця каже до Архангела Гавриїла: «Я слуга Господь». Усім нам, дорогі браття і сестри, бракує покори. Колосок пшениці повний зерна, він схиляється вниз додолу. Порожній колосок підноситься вгору. Таким був фарисей, тому що вважав себе праведником, а погорджував своїм ближнім. Я не такий, як оцей митар, або я не такий, як інші люди. Один Бог знає всі тайни людського серця. Може, наш брат, сусід, приятель чи навіть ворог більше подобається Богові, як ми. Ми не маємо права осуджувати своїх ближніх, бо каже Христос: не судіть, щоби вас не судили. Бо яким судом судите, таким і вас будуть судити. І якою мірою, мірою міряєте, такою і вам колись відміряють. Отже, фарисей постив, молився, давав десятину на церкву, але все це він робив задля людського ока, шукав хвали у людей. Тож не будьмо гордими фарисеями, а будьмо покірними митарями, щирими, чесними. Жаліймо за наші гріхи, биймо себе в груди, як митар, і тоді повернемося виправданими до свого дому. Існує одне оповідання про оленя, який одного разу підійшов до річки, щоб напитися води, і, побачивши у воді своє відображення, милувався своїми пишними розлогими рогами.
Придивившись уважніше, він вирішив, що у нього, в нього є все добре, тільки ноги дуже тонкі і високі. Раптом, звідки не візьмись, з'явився лев, і олень почав втікати. Місце було рівне. Олень біг швидше. І відбігши уже далеко, радів своєму спасінню. Але, наблизившись до лісу, кинувся у корчі і заплутався рогами в густих корчах. Тут лев догнав його і схопив. Ох, нерозумний я був, подумав перед смертю бідний олень, нарікаючи на свої ноги, а вони мене врятували. А рогами я хвалився, та вони погубили мене. Так часто буває не раз із людьми. Те, на що сподівається людина, часто її губить, а те, що дається на спасіння, погорджує і нарікає. Тому, дорогі браті і сестри, в нинішню неділю Митаря і Фарисея, за все дякуємо Господу Богу, і за добре, і за зле, бо немає зла, що би не вийшло на добро. Людина без Бога нічого не варта. Люди часто говорять, що біда вчить людину молитися. Просіть і дасться вам. Молитва – це дихання душі. Як тіло не може жити, коли легені не отримують повітря через дихання, так не може жити й душа, яка не молиться. Пройшло, минуло два роки, війна продовжується, і ніхто не боїться страшного Божого суду. Через три неділі будемо читати Святе Євангеліє про страшний суд. Суд – це є страшне слово. Бо якщо на землі, де ми живемо, судять люди, то на страшному суді буде судити сам Господь Бог, який за добро нагороджує, а за зло карає. Якщо на землі суддя карає тіло, то на страшному суді Господь Бог буде карати і тіло, і душу. Якщо на землі кара триває в в'язниці певний час, то там кара буде тривати вічно. Тому тут, дорогі браття і сестри, пам'ятаємо слова святого Івана Богослова, який казав: дітоньки, якщо ви в любові, то ви від Бога, а якщо ви в ненависті, то ви від злого. Тому молімося за Небесну Сотню, молімося за тих, які загинули на Сході, в зоні АТО, за їхні терплячі душі, щоби Господь Бог прийняв їх на лоно Авраамове, де немає ні болі, ні печалі, ні воздихання, но життя безконечне, яке є в небі. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!